двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять другого року Житомирщину сколихнула страшна звістка. Проводячи розмінування Херсонщини, загинули троє піротехніків. Серед них Дмитро Краснощоков. Саме його дружина ініціювала збір коштів на карету швидкої допомоги для групи саперів Головного управління Де Ес Ен Ес у Житомирській області.
Вона прийшла на другий день після похорон. Ось коли я побачила пост, що підрозділ потребує швидкої. Я одразу тоді в перший день зателефонувала Ігорю Олександровичу. Він сказав, можна рухатись, він дав мені добро. Да? Тобто звернулася за допомогою до волонтерського центру. І дай Бог, щоб вона дійсно стояла в гаражі, а не виїжджала на надзвичайні ситуації.
Сьогодні, на сто перший день після трагедії, результат цього збору стоїть перед новими власниками. Придбав її фонд громади Житомира в Австрії. Вже в Україні автомобіль пройшов сервісне обслуговування і готовий до передачі.
Взагалі було зібрано чотириста тисяч гривень, із них двісті тисяч гривень – це установа, двісті тисяч гривень – це зібрано різними там, і громадськими організаціями. Сьогодні тут присутня громадська організація «Житомирські калинки», тут є волонтери, організація «Сучасний формат», Ілона Будзінська ще з Німеччини приїхала, також кошти скинула.
Попередній автомобіль був також пошкоджений під час трагедії на Херсонщині. Тому для саперів Житомирщини поновлення автопарку – суттєва допомога. Особливо такого авто, котре може врятувати життя піротехніка.
Він має бути обов'язковим для супроводження піротехнічних підрозділів на розмінування. На жаль, держава не може одразу все забезпечити, ну, тому це дуже-дуже важливо. Це, як то кажуть, остання надія для сапера.
Медики ж обладнають автомобіль усім необхідним, а також забезпечать екіпаж – водія, санітара та два фельдшера. Один з найбільших донатів зробив Житомирський центр контролю та профілактики хвороб. Колектив систематично відправляє кошти на різні благодійні фонди, котрі допомагають Україні. І не оминули збір на карету швидкої допомоги.
Ми знали про цю трагедію, чули, і що потреба придбання ось автомобіля, який стоїть зараз вже за, за нашою спиною. Ми зразу ж прийняли рішення і е, дали згоду на те, що ми будемо цілеспрямовано формувати об'єм коштів для придбання цього автомобіля. І коли вже пошук автомобіля був завершений, ми на зборах трудового колективу оголосили, що суму двісті тисяч гривень ми можемо пере, ра- е, ну, в якості дольової участі прийняти участь в придбанні цього автомобіля.
Подарунок сапери отримали у Міжнародний день просвіти з питань мінної безпеки та допомоги у розмінуванні. Зараз Україна є однією з найбільш замінованих країн світу, і наші піротехніки щоденно ризикують своїм життям, тож не перестають дякувати за таке оновлення.
Хочу подякувати дружині нашого Дмитра Краснощокова, яка була ініціатором цієї акції. Правильно сказав Олександр Олександрович, життя не закінчується, треба жити заради дітей, заради всіх. Подякувати благодійному фонду громади Житомира, подякувати державній установі, рідним, близьким, загиблим, які долучилися, нашим співробітникам, та й простим, простим людям подякувати за те, що відкликались на цю акцію і допомогли придбати цей автомобіль. Ще раз кажу, дай Бог, що він більше стояв в гаражі, чим залучався на які, не дай Бог, надзвичайні події чи ситуації.
Важливою подією передача швидкої стала і для доньки Дмитра Краснощокова. Тато для дівчинки – справжній герой, і усі його побратими залишаються для неї близькими. Тож і для них Маша підготувала подарунок.
Сьогоднішня подія для мене дуже сильно радісна, тому що ми з мамою дуже сильно хотіли, щоб поскоріше ця швидка до... прийшла сюди про пам'ять батька. А тут я зображила ДСНСника, який рятує е, життя тваринці для порятунку.
Жанна, вставайте. Хочуть фото зробити.
Ж ДСНСники не тільки рятують людей, також тварин в надзвичайних ситуаціях.
Відтепер котик-піротехнік завжди висітиме у кабінеті побратима Дмитра Краснощокова, а карета швидкої допомоги продовжить справу героя, допомагатиме рятувати життя. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.